Президент США Дональд Трамп заявив, що очікує на швидкі дії з боку України. Так він прокоментував новий етап переговорів у Майамі. На думку американського лідера, є шанси незабаром завершити бойові дії в Україні. Водночас він переконаний, що дві країни близькі до чогось важливого, імовірно, також маючи на увазі врегулювання війни. Втім, глава Білого дому не виключає, що це може статися і пізніше.
Something, but I hope Ukraine moves quickly.
Я сподіваюся, що Україна діятиме швидко.
I hope Ukraine moves quickly because Russia's there.
Я сподіваюся, що Україна не зволікатиме, бо там є Росія.
And every time they take too much time, then Russia changes their mind.
І щоразу, коли вони втрачають забагато часу, Росія змінює свою позицію.
27,000 soldiers were killed last month.
Ну і ці заяви американського лідера і не тільки ми сьогодні будемо обговорювати детальніше, адже до нашої студії сьогодні завітав гість Ілля Котов, кандидат наук з державного управління, експерт із публічної політики. Я вас вітаю, доброго ранку. Дякую, що сьогодні прям завітали сьогодні до нас до студії, тим паче маємо суботу ранок.
Вітаю вас, наших шановних глядачів. Радий приєднатися до розмови.
Навзаєм. Отже, розпочнемо ми, напевно, із заяв американського лідера. Бачимо, вони час від часу змінюються. І цього разу він говорить про те, що сподівається, що Україна буде діяти швидко. Знову ж таки, враховуючи загалом весь тиждень, підсумовуючи, ми бачимо, що, мені здається, на Україну досить трохи тисли десь. І знову ж таки, ось ці заяви американського лідера про те, що саме Україна має діяти швидко. Про що вони говорять? Про те, що знову ж таки Україну схиляють до якихось компромісів.
Десь до компромісів, але в першу чергу тут йде мова про інше. Трамп, як ми розуміємо, отримує інформацію від учасників переговорного процесу. Він напряму і досі активної участі не приймав, тому що вже побоюється повторення Аляски і повторення не зовсім успішних переговорів. Тому поки що він довіряє. В зв'язку з тим, що зараз ми, Україна і Європа, активно включились в переговорний процес. Ми змінюємо концепцію, ми висловлюємо власну позицію, ми трансформуємо ті такі незрозумілі, десь навіть дикі пункти, які були першопочатково. Тому у нього, напевно, виникає враження, що зараз проблема в Україні. І це хибне враження. Тобто тут питання певного погляду на ситуацію. Але я впевнений, що поступово, буквально за декілька, можливо, днів, а можливо й тиждень, коли вже все буде чітко сформовано, вже на столі у Трампа буде лежати готова угода, далі виникне питання до Росії. Тому зараз наше завдання допрацювати. Нехай думають, що так, це Україна не зовсім швидка, але питання не в швидкості, питання в якості. Відповідно, коли буде якісний документ, далі питання до Росії будуть з боку Трампа.
Так, але і сьогодні або завтра мають відбутися зустрічі із спецпредставником російського диктатора Путіна Кирилом Дмитрієвим. Я так розумію, що також будуть обговорення. І тоді тут виникає питання, чому зараз є питання до України, і нібито від України чекають цієї швидкості, а питання Росії поки що, ну, нібито так або дипломатично обходять, або дають таку поблажку трохи.
В першу чергу можемо не знати певних переговорних аспектів, які відбуваються саме між Сполученими Штатами і Кремлем. Але є момент того, що після вчорашнього звернення російського диктатора я взагалі не розумію, про яку переговорну позицію Росії може йти мова. Адже вчора він чітко зазначив ті речі і повторював, звичайно, для внутрішнього споживача, так, для росіян, які вірять, що все йде за планом, чекає перемога, все буде добре. Але все ж таки він говорив це на весь світ. І я не побачив там жодної взагалі переговорної позиції, на якій можна щось будувати. Я сподіваюся, що адміністрація президента Трампа, адміністрація Сполучених Штатів також звернула увагу на вчорашній такий спіч, <laughs> назвемо це таким чином. Оскільки дійсно, що він заявив? Ми готові до умов, які були озвучені у 2024 році. Повертаємося в 2024 рік. Про які умови йде мова? Вихід з Запорізької, Херсонської області, денацифікація і те, що взагалі навіть не хочеться говорити, це смішно. Тобто він не змінив власну позицію. І зараз головне завдання України дійсно спрацювати і спрацювати таким чином, щоб от там, в Сполучених Штатах, зрозуміли, що проблема не в нас, проблема сидить там в Кремлі, і тиснути потрібно не на нас, а саме туди.
На вашу думку, чи є шанс на те, що у Вашингтоні можуть це зрозуміти і будуть, ну, хоча б 50 на 50 відноситися і до України, і до Росії, а не вбачати в тому, що це лише Україна затягує нібито переговорний процес?
Ви знаєте, я вірю в це. І вірю в це не просто тому, що вірю, бо я оптиміст, <laughs> скажімо так. Я вірю в це тому, що з'явився вже в Конгресі новий законопроект про санкції щодо Росії, який передбачає введення жорстких санкцій у випадку того, якщо Путін відмовляється сідати за стіл переговорів. Тобто ми вже бачимо, що позиція Сполучених Штатів змінюється. І змінюється не в контексті того, що давайте якось вмовляти диктатора, а в контексті того, що є діалог. Так, Трамп хоче побудувати діалог з Росією. Це його право. Можливо, нам це не зовсім подобається, але це його право. Він президент, він обрав такий шлях до миру. Але з іншого боку, обережно десь з'являється в нас певний кнут, який говорить, що якщо росіяни будуть обманювати, як вони це роблять завжди, як це відбулося на Алясці, як це відбувалося багато разів до цього під час контактів зі Сполученими Штатами Америки. Якщо росіяни відмовляються сідати за стіл переговорів, змінювати власні нереалістичні, так, назвемо культурно, нереалістичні вимоги, тоді в нас є план Б, і це добре. Тобто поступово Штати починають розуміти ситуацію.
Якщо говорити про ось цей пул переговорів у Майамі, які зараз відбуваються, консультації по-різному їх називають, чого очікувати від цих вихідних і з чим можуть вийти переговірники, наприклад, у неділю?
Фактично, зараз я бачу ситуацію в тому, що угода готова на 98%.
Одне з найважливіших питань, яке стояло, і Сполучені Штати дуже так обережно до нього підходили зі свого боку, це гарантії безпеки. Якщо ми з вами аналізуємо і віримо всьому тому, що було сказано за останній тиждень, те, що ми чули, то можна прийти до висновку, що дійсно цей пакет сформований. І, можливо, без особливого бажання, але Штати готові виносити законопроект про гарантії безпеки на голосування і затвердження Конгресу. І це прекрасно, оскільки завжди була проблема в чому? Не повторити Будапешт. Якщо підпише щось президент, буде інший президент. Демократія, президенти змінюються. І наступний президент може сказати, що ну, я все розумію, але це не законодавчий акт, це підписав Дональд Трамп, в мене інше бачення. Основна ціль була дійсно, щоб це було законодавчо врегульовано в Сполучених Штатах. Ми бачимо позитивний сигнал. Штати до цього готові, ми отримаємо нормальні гарантії безпеки, які дійсно дозволять не повторити вторгнення. Щоб росіяни розуміли, що другого шансу, третього його не буде. Це перше. А щодо 2%, які залишились, це, як сказав, до речі, Марко Рубіо, найбільш проблемне питання. Це питання територій, яке зараз і буде вже в кінці дорозглядатися і буде сформований певний такий концепт, який хоча б влаштує хоч трошки обидві сторони.
От і тут запитання. Питання території – це, мені здається, одна з основних таких причин і з каменів спотикання, які постійно виникали якраз у переговорному процесі між Росією та Україною. Чи не зупинимося ми на цьому? І адже ми розуміємо, що Росія вимагає своє і Україна не піде на ці поступки. Чи зможуть сторони дійти до якогось консенсусу саме в територіальних питаннях?
Ну, справа в тому, що не зрозуміло, що та Росія вимагає, якщо фактично говорити. Ми чули так той 28 пунктів, які були, де згадувалась саме Донецька область. Вчора, під час виступу диктатора, ми чуємо про те, що вимоги 24-го року. Він сидить за столом, у нього за спиною карта тієї держави, навіть не хочеться називати, на якій намальовано також в складі Росії Донецька, Луганська область, Запорізька, Херсонська і Крим. Які вимоги? Про що ж тут взагалі говорити далі? Звичайно, певні аспекти поступок потрібні. Переговори, хто б що не казав, це мистецтво компромісів. Але нам вже вдалося трансформувати позицію Штатів і звернути їх увагу на те, що все ж таки має бути присутня певна справедливість. І щось комусь дарувати ми не збираємось. Тому з'явилися вже нові ідеї, відносно, до речі, нові, тому що кожен день щось змінюється, кожен день відбувається цей процес. Ідея якраз щодо поступового вільної економічної зони, Відведення військ, але відведення військ також має бути справедливим. І оці всі речі якраз будуть обговорюватися. Найголовніше вже не стоїть питання, що ми маємо щось комусь подарувати. Подарунків не буде. Подарунків за агресію не буде, і це найголовніше. Штати це розуміють, Європа тим паче це розуміє. Дуже приємно, що європейці зараз набувають певної суб'єктності. От прям суб'єктності.
Ще одна тема, яка пролунала, зокрема від російського диктатора, теза – це питання виборів. Цього тижня нібито і наш президент, глава держави Володимир Зеленський, він погодився з тим, що справді Україна може провести вибори, але для цього потрібно забезпечити нам безпеку. Зокрема, він звертався і до міжнародних партнерів. І тут Путін знову ж таки говорить про те, що так, проведіть вибори, і хай українці голосують, які ж проживають на території Росії. Нібито заявив про те, що готовий не бити вглиб території України саме у день проведення, вглиб, ви правильно зауважили, вглиб території України в день проведення виборів.
Вглиб.
Чи не буде тут таких спекуляцій, знову будемо повертатися до легітимності нинішньої влади, і чи не стане питання виборів одним із пунктів, які так само можуть увійти оці 2%, про які ви заявили?
Росіяни завжди маніпулюють. І тут і завжди використовують, до речі, певні помилки наших партнерів. Тут він вчора підіграв фактично Дональду Трампу, який також нещодавно заявив про вибори. Але знову ж таки, Путін зі свого боку завжди намагається звести будь-який переговорний процес і будь-яку ситуацію, завести її в глухий кут. Те ж саме можна сказати про вчорашню, оцю якраз цей спіч вчорашній. Тепер варто взагалі розпочати з того, що в Росії немає двох громадянств. Росіяни, відповідно до Конституції, там не заборонено мати інший паспорт. Але якщо ти маєш паспорт Росії, то ти вважаєшся виключно громадянином Росії. Про яке голосування він говорить? Тобто президент, диктатор не знає навіть власної Конституції. Неможливо. Ну, по-перше, це взагалі нісенітниця, але якщо відкинути і говорити з точки зору законодавства, з точки зору державного управління, це просто неможливо фактично таке зробити, навіть при якомусь бажанні. Це перше. Тобто він робить вигляд, що він до чогось готовий, автоматично структуруючи ситуацію так, що це просто неможливо. Скаже, ви ж не дозволили. Просто маніпуляції. Маніпуляції, що, знову ж таки, київський режим, все незаконно, вибори не проводяться. А яким чином їх провести, виходячи з тієї ситуації, яка відбувається?
Ну і одна із тез так само – це електронне голосування. Наш президент припустив, що можна таким чином голосувати, але тут дуже багато виникає запитань і взагалі тез, і реакцій, зокрема від різних експертів, які говорять про те, що тут досить легко буде спекулювати на цьому електронному голосуванні. Хочеться почути вашу думку, чи справді реально зробити так, аби провести ці вибори, якщо все ж таки і міжнародні партнери, і американська сторона нас дотиснуть до них, і провести їх таким чином, аби бути, ну скажімо, була безпекова ситуація точно гарантована, адже ми розуміємо, що кожен громадянин України зможе проголосувати просто у своєму смартфоні.
Тут я буду категоричним. Я вважаю, що не те, що можливо, іншого виходу просто на сьогодні немає. Моделюємо ситуацію. Навіть чисто гіпотетично відбувається певна зупинка бойових дій. Добре, це дозволить дійсно відкрити виборчі дільниці, провести волевиявлення всередині держави. А що ми будемо робити з цією кількістю людей, наших людей, українців, які проживають в Європі? Жодне консульство, жодне посольство не впорається з такою кількістю виборців, тому що першочергово на це ніхто ніколи не розраховував. Це перший аспект. Другий аспект – військові. Це люди, які мають першочергове, на мою думку, право на волевиявлення. Тому що вони захищають нашу державу. Не тил, а саме там мають голосувати в першу чергу і отримати це право. Як його забезпечити по-іншому? Якщо при кожній ситуації, коли відбувається якийсь збір багатьох людей, навіть цивільних, десь біля фронту, туди прилітає ракета. Йдемо далі. Яким чином взагалі забезпечити волевиявлення, щоб воно відповідало фактичній ситуації в державі? Тобто люди бояться, і навіть якщо хтось пообіцяє, що все буде добре, чи не побояться люди піти на виборчі дільниці? Побояться. Тобто це ми говоримо, що це не обмеження права голосу, а от електронне голосування – це вже в нас незаконно. Давайте повернемось до іншого. Єдиний аргумент, який наводять всі противники електронного голосування, це, ну, щодо фальсифікації я не буду коментувати, це смішно. Щодо того, що воно не можна перевірити персоналізацію цього голосування. А в нас право вибору – це право особисте, відповідно, особа має скористатися сама цим правом. Тому і на дільниці перевіряють паспорти, так? А от якщо, наприклад, Дія, не Дія, будь-який інший ресурс, неважливо, як його назвемо, то там не зрозуміло, хто проголосував. <clears throat> Повернемось тоді до іншої ситуації. У нас право власності, відповідно до Конституції, також є непорушним, і виключно особа розпоряджається своєю власністю. Інколи через доручення. Добре. Коли через Дію відбувається продаж автомобіля? Тобто це не суперечить у нас передача власності комусь, продаж, це у нас, в принципі, добре. Про це ніхто не каже, що незаконно. А проголосувати незаконно. Так може тоді питання, що ті, хто зараз проти електронного голосування, просто проти того, щоб дати можливість тим людям проголосувати? Але це вже інший політичний аспект. Ми все ж таки говоримо з точки зору законодавства і державного управління.
Так, але тут виникає питання, чи зможе наша держава забезпечити настільки... Ми ж розуміємо, що Росія полюбляє втручатися у вибори європейських країн. А звичайно, що коли будуть вибори на території України, якщо вони все ж таки відбудуться, то це такий мені здається, питання, яке Росія не зможе уникнути його, і вона буде всіма способами, всіма діями своїми робити так, аби втрутитися в це голосування і, звичайно, щоб його зірвати. Тому ось це питання забезпечення саме прозорості, спекуляції це зрозуміло, але саме прозорості, аби технічно навіть це все зробити.
Тут більше, звичайно, аспект технічних спеціалістів, але в зв'язку з тим, що у нас є співпраця з Європою, у нас є співпраця, до речі, щодо проведення майбутніх виборів активно з Великобританією. Сполучені Штати допоможуть. Де будуть знаходитись ці сервери фізично, це вже питання, знову ж таки, технічне до технічних спеціалістів. Але це все можливо. Це все можливо. І ми перебільшуємо можливості, так, технічні росіян втрутитись, якось щось зробити таким чином, щоб от це не відбулося. Я думаю, що спільно з усім світом ми все ж таки зможемо протистояти навіть кіберзагрозі з боку. Якщо протистоїмо фізично, вже практично 4 роки, то я впевнений, проти кіберзагрози ми зможемо протистояти спільно з підтримкою європейських партнерів, з підтримкою Сполучених Штатів, які нам і кажуть, давайте проведемо вибори. А давайте, але підтримайте нас в цьому, в цьому, в цьому. І президент правильно сказав, а чому ні? Давайте, але треба створити умови, перш ніж. Як і, до речі, з мирним треком. Давайте, підписуйте завтра. Ну не працює воно так. Для того, щоб це були серйозні речі, правильні речі, треба над ними працювати, треба створювати умови. І вибори відносяться до того ж самого аспекту.
Ще одна теза, яка лунала цього тижня від президента Франції Еммануеля Макрона, який заявив, що рішення лідерів Європейського Союзу спільно позичити кошти для фінансової підтримки України стало насправді реальним розривом із минулим. І також він додав, що було б корисно відновити діалог з Путіним. Якщо у нас зараз є можливість послухати цю цитату, безпосередньо пряму мову президента Франції.
Sur l'aide à l'Ukraine, oui, il y a une vraie rupture avec cette décision.
Що стосується допомоги Україні, то це рішення справді означає розрив із минулим.
Pour la première fois, on accepte d'emprunter ensemble pour prêter à l'Ukraine.
Уперше ми погодилися спільно позичати кошти, щоб надати позику Україні.
Ça donne de la visibilité, de la magnitude et
Це суттєвий крок вперед. Рішення було ухвалене одноголосно.
en tout cas avec ce mécanisme, parce qu'on a déjà eu, il va redevenir utile de parler à Vladimir Poutine, oui.
Я вважаю, що знову може стати доцільним вести діалог з Путіним.
Et de toute façon, je constate qu'il y a des gens qui parlent à Vladimir Poutine.
Так, я бачу, що є люди, які з ним спілкуються, тож думаю, що ми, європейці, українці, зацікавлені в тому, щоб знайти правильні рамки для відновлення цієї розмови у належний спосіб.
Donc, je pense que nous, Européens et Ukrainiens, on a intérêt à trouver le cadre pour réengager cette discussion en bonne et due forme.
Ми обговорюємо все між собою, тоді як окремі переговірники діють самостійно. Вести переговори з росіянами не ідеально.
Sinon, on discute entre nous avec des négociateurs qui vont seuls discuter avec les Russes.
Справді, вести переговори з росіянами не ідеально. І чи не ризикує Європа, сідаючи за прямі переговори безпосередньо з російською стороною, таким чином їх легалізувати, я маю на увазі, тобто легалізувати агресора як нормального партнера, з яким можна спілкуватися? Чи все ж таки ми говоримо про те, що нам, на жаль, зараз цього не уникнути?
Якщо Сполучені Штати легалізують, отримують там якусь червону ікру, я перепрошую за гумор, але треба ж трошки про хороше говорити, то чому Європа не може сісти за стіл переговорів? Тут більше питання не в тому, що Макрон горить бажанням спілкуватися з російським диктатором. Тут більше питання в тому, що Європа після того періоду 28 пунктів відчула себе взагалі за бортом. Вона не володіла жодною інформацією, з нею ніхто нічого не погоджував. Неважливо, з Макроном, з Мерцом, ще з кимось. Просто Штати і Росія зробили вигляд, що Європа – це не суб'єкт. І зараз, поступово повертаючи суб'єктність, Макрон говорить правильні речі, хоча б щоб бути в курсі, про що там взагалі говорять за тим столом. Якщо нас туди не запрошують, то ми не розуміємо. Завтра Сполучені Штати пообіцяють країни Балтії віддати або частину Німеччини. Мало реально, але давайте моделювати будь-яку ситуацію. А про це навіть ніхто не знає. Тому тут я б сприймав би Макрона не з точки зору того, що він хоче приділити увагу Путіну або якимось чином порівняти так диктатора з європейським світом. Тут більше питання в тому, що європейці хочуть повернутися за стіл переговорів, хочуть чути, що там відбувається, хочуть бути суб'єктом, впливати на прийняття рішення. І тут їх абсолютно справедливо можна зрозуміти, оскільки мова йде про подальшу загрозу для Європи, про війну сьогодні тут і зараз, і про подальший можливий акт агресії саме щодо європейських держав. Тому Європа має розуміти, про що домовляються і як жити далі. Не лише Сполучені Штати суб'єкт. Європейці також будують суб'єктність. І тут можна тільки поаплодувати. Нарешті, 4 роки майже пройшло, нарешті ми бачимо дійсно активні, зрозумілі для нас дії. Крім репараційного кредиту, але це тема для окремої розмови. Хоча, буквально ще секунду тоді щодо цього, дуже все гарно склалося. Це дійсно гарне рішення. Кажуть, що його недостатньо, але я впевнений, в цьому і була, до речі, задумка. Угорщина ж не наклала вето. Тобто просили якомога більше, а давайте віддамо російські гроші. Звичайно, Угорщина, Словаччина і решта категорично проти. І тут з'явився варіант Б. А давайте все ж таки дамо кредитні, якщо ви не хочете так. І дали. Тобто це все політична гра, але головне результат. Результат для нас позитивний.
Так, але я так розумію, ви про 90 мільярдів євро зараз говорите.
Так.
І справді зараз лунають цитати про те, що насправді їх недостатньо і не можна сприймати їх як перемогу для України. Ваша думка з цього приводу, і, можливо, детальніше, але чому тоді не використали заморожені російські активи? Тобто ми бачимо знову ж таки про кредитування, яке ми зможемо віддати лише після того, як Росія виплатить нам репарації. А заморожені російські активи, вони так і продовжують перебувати на території Європейського Союзу.
І будуть продовжувати поки що.
А це ж частина переговорного процесу. Це один з пунктів. І європейці не збирались віддавати ці кошти сьогодні, тому що це недоцільно і це б змінило взагалі всю конструкцію мирного треку. Тому що ці кошти – це один, і, до речі, не останній за черговістю, предмет переговорів. Поки вони існують, поки вони в такому вигляді, росіяни про них також говорять і можна будувати якийсь певний аспект домовленостей. Якщо їх не буде, на один пункт домовленостей стає менше. Тому зараз вони потрібні в такому вигляді. Тому Європа, я ж кажу, моя особиста думка, це максимально хитрий політичний класний план. Просити якомога більше, розуміючи, що в першу чергу Угорщина скаже ні в якому разі і ніколи ми цього не зробимо, бо, як каже Орбан, це шлях до майбутньої війни. В результаті, зробивши трошки менше, по-іншому, але не отримавши вето від жодної з держав. Ціль була профінансувати. Ось і все. Так, зараз багато хто говорить, що цих коштів мало. Але 90 мільярдів – це краще, ніж нуль. Я перепрошую, могло б не бути нічого, і тоді б ситуація була набагато складніша. Тому це ж не означає, що на цьому все. Нам сказали, це перший крок, ми рухаємося далі, тому що всі якраз чекають результатів мирних переговорів, результатів цього треку, в якому в самій угоді буде попунктно чітко прописано, що кожна з держав має зробити з замороженими російськими активами. І тоді цей процес піде далі. В якості репарацій, в якості кредитів, в якості контрибуцій, інших якихось аспектів. Це все буде встановлено за столом переговорів. Тому зараз їх віддати європейці просто не могли. Тому що вони таким чином, як любить Трамп казати про карти, забрали б тоді ще одну карту з переговорного столу.
Але все ж таки скептики зараз говорять про те, що не вистачає. На вашу думку, чому лунають тоді такі заяви? І чи вони обґрунтовані чимось?
Звичайно, всі знають розрахунки наших видатків, військових видатків, наших видатків бюджетних, яких нам допомагає Європейський Союз, так, щодо соціальних гарантій, щодо решти. Тому всі прекрасно розуміють, а розраховується все ж в довгостроковому плануванні. Тобто не говориться, що нам на місяць потрібна така-та сума. Розраховується, зараз було все розраховано на 26-27 рік. Але знову ж таки, було розраховано в контексті планування ведення подальших бойових дій. У випадку, ми ж мислимо позитивно і оптимістично, у випадку майбутнього миру цифри змінюються і, звичайно, зменшуються. Тому я вважаю, що це дійсно результат. Ми спокійно входимо в новий 26-й рік, розуміючи, що в нас гроші є на певний етап.
І дивимось далі. І віримо в мир, звичайно.
Нам нічого не залишається робити. І ще одна тема, яку хотіла б обговорити з вами, це візит президента Володимира Зеленського до Варшави. І вже заявили про те, що це була така погана новина для Москви. Про це принаймні заявив президент Польщі Кароль Навроцький, додавши, що український лідер приїхав на його запрошення, і прошу послухати його пряму мову.
Цей візит є доброю новиною для Польщі, для Варшави, для Києва, для всього нашого регіону, а поганою для Москви, бо є доказом, що у стратегічних питаннях нашої стратегічної співпраці, нашої безпеки, Польща і Україна, країни регіону, держави демократичні, є разом.
Jest z całą pewnością dobrą informacją dla Polski, dla Warszawy, dobrą informacją dla Kijowa, dobrą informacją dla naszego całego regionu, a złą informacją dla Moskwy i dla Federacji Rosyjskiej. Ona jest bowiem dowodem na to, ta wizyta, że w kwestiach strategicznych, naszej strategii dyplomatycznych, sankcje wobec Rosji, popieramy uderzenie w flotę cieni, co jest przedmiotem przecież dyskusji wielu gremiów bezpieczeństwa w Polsce, ale także formatów międzynarodowych z krajami bałtyckimi, z krajami skandynawskimi.
І в цьому не було жодних сумнівів. Ми підтримуємо санкції проти Росії, підтримуємо удари по її тіньовому флоту, про що говориться і в Польщі, і у міжнародних форматах з балтійськими країнами, країнами Скандинавії. Ми підтримуємо передачу заморожених російських активів, передачу на всіх можливих дипломатичних колах. Ми також підтримуємо всілякий дипломатичний тиск на Росію.
Wspieramy oczywiście dążenia do przekazania rosyjskich aktywów przywódcą na świecie, który jest gotowy zmusić Władimira Putina, który nie dotrzymuje.
Я це підтримую. Робить це так само польський уряд. Ми свідомі того, що Дональд Трамп єдиний лідер у світі, хто готовий змусити Путіна підписати мир.
Хочеться обговорити трохи детальніше ця зустріч, яка нарешті відбулася. Це була перша зустріч обох лідерів. Навколо неї і перед нею було, насправді, хтось говорив про те, що не буде потеплішення відносин, але по факту, що ми маємо у результаті? Чи справді Кароль Навроцький налагодив зв'язок з нашим президентом Володимиром Зеленським, враховуючи ті заяви, які пролунали на прес-конференції?
Ми бачимо, що налагодив. Не впевнений в цьому. Дійсно, були певні аспекти, і, скажімо так, не всі правильно сприймали позицію президента саме Польщі. Про прем'єра ми не говоримо, прем'єр наш друг в усьому. У президента є власна позиція, це нормально. Тобто він політик, який має власну позицію. Вона в більшій своїй мірі пов'язана не з тим, що відбувається зараз, а це повернення в такі історичні непорозуміння. І тому він завжди наголошує, що от є ситуація з Волинню, є багато інших аспектів. От ми про це пам'ятаємо і відповідно. Але знову ж таки, це на те і історичне, що воно залишається в минулому. А зараз проблема у всіх одна, і вона знаходиться там, в Кремлі. Точно не в історії, і точно повертатися в це не потрібно. Тому ця зустріч, результат зустрічі показує наявний прагматизм у поляків. А ми говоримо, можливо, не все за весь етап нашого спільного життя було добре. Добре, але давайте проаналізуємо.
У кого було все добре? До Німеччини у всіх багато питань, зараз чомусь це не згадується. Між Францією та Англією скільки історичних суперечок, які також не згадуються. Минуле має залишатися в минулому. А ми рухаємося далі і маємо зараз проблему сьогодення і проблему завтрашнього дня, яка також не зникне навіть після будь-якого миру, тому що хто його знає, що там в голові у цих людей, які за кордоном. Відповідно, Польща, загалом держава, люди, президент, прем'єр-міністр, всі прекрасно розуміють, що потрібно підтримувати Україну. Але крім того, що підтримувати, в подальшому потрібно буде будувати спільний безпековий простір. Польща, Україна, країни Балтії, Румунія. Ми від цього нікуди не підемо, нам потрібно дружити, а минуле нехай залишається минулим.
Тут я з вами погоджуюся, нам потрібно дружити, адже ми розуміємо, що ворог, на жаль, у всіх нас один, і це Росія.
Один.
Пане Ілля, дякую вам ще раз за те, що долучилися до нашої розмови, завітали безпосередньо до нашої ранкової студії.
Дякую вам за запрошення.
Ілля Котов, кандидат наук з державного управління та експерт з публічної політики, був сьогодні з нами на прямому зв'язку, скажімо, і не тільки на зв'язку, а й безпосередньо у нашій студії. Дякую ще раз за розмову.
Дякую.